Вправа дев'ятсот двадцять сім. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні сім а ікс мінус сім бе ікс. Тут ми можемо, давайте підкреслимо спільний множник, у нас сім ікс є і тут, і тут сім ікс. То тоді, якщо ми винесемо сім ікс за дужки, то вийде сім ікс, а у дужках тоді записуємо все, що не підкреслено, вийде а відняти b. Є. У другому завданні вісім а плюс двадцять чотири а це. Ну що ж, для зручності запишемо як вісім а, так, що множиться на один, додати. Ну і двадцять чотири а це запишемо, щоб було вісім а, що множиться, вісім а помножимо на три, це буде двадцять чотири, і а ще потрібно помножити на c. Якщо ми вісім а помножимо на три це, якраз і буде двадцять чотири а це. Підкреслимо спільний множник вісім а, виносимо його за дужки, то це буде дорівнювати вісім а, а в дужках тоді в нас залишиться один, додати три це. Є. Переходимо до третього завдання, вісімнадцять пе мінус двадцять чотири пе в квадраті. Ну що ж, запишемо тоді вісімнадцять і двадцять чотири. Найбільший множник там можна винести у нас а, тоді шість. То ми записуємо тоді вісімнадцять пе як шість пе, що множиться на три, це і буде вісімнадцять пе, відняти двадцять чотири пе в квадраті, це шість пе, що множиться. шість на чотири це буде двадцять чотири, а p ще помножити на p. Тоді буде двадцять чотири пе в квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, виносимо шість пе за дужки. То вийде шість пе, а у дужках тоді записуємо все, що не підкреслене, три відняти чотири пе. Є. Переходимо до четвертого завдання. п'ять ем у кубі мінус десять ем у квадраті. Можна винести п'ять ем у квадраті, то ми запишемо тоді перший вираз як п'ять ем у квадраті помножити на m. Це і буде п'ять ем у кубі відняти. Другий вираз знову пишемо п'ять ем у квадраті, що множиться. Щоб було десять ем у квадраті, помножимо на два. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять ем у квадраті виносимо за дужки. Тоді записуємо як п'ять ем у квадраті, а в дужках тоді з першого виразу залишиться m, відняти, а з другого виразу два. Це те, що не підкреслено жовтим. Переходимо до третього завдання. п'ятнадцять а у квадраті мінус двадцять а у кубі. Тут можна винести мінус п'ять а у квадраті, то записуємо перший вираз як мінус п'ять а в квадраті, що множиться. Потрібно помножити на три, це буде мінус п'ятнадцять а в квадраті. Так, і додати мінус п'ять а в квадраті множимо іще на чотири, так буде мінус двадцять, і а в квадраті помножимо на а, так буде, якщо ми перемножимо мінус п'ять а в квадраті на чотири а, вийде мінус двадцять а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, давайте мінус п'ять а в квадраті виносимо за дужки. То тоді ми отримаємо мінус п'ять а в квадраті, що множиться, записуємо в дужках все, що не підкреслено, три, тоді додати чотири а. Є. Переходимо до шостого завдання. А в сьомій мінус а в квадраті плюс а в п'ятій. Ну що ж, а в сьомій, а в квадраті можна винести за дужки, то а в сьомій запишемо як а у квадраті, що множиться на а в п'ятій. Відняти а в другій запишемо як а в другій, що множиться на один. Додати а в п'ятій ми запишемо як а в другій, що множиться на а в третій. І це дорівнює. Ну що ж, а в другій спільний множник, давайте підкреслимо і винесемо його за дужки. То вийде а в другій, а в дужках тоді з першого виразу залишиться а в п'ятій, відняти з другого виразу один, додати і з третього виразу а у третій степені. Є. Ну що ж, запишемо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники. Ми розкладаємо. В першому завданні записуємо сім ікс, а в дужках а мінус b. У другому завданні записуємо вісім а, а в дужках один плюс три це. У третьому завданні записуємо шість пе, а в дужках три відняти чотири пе. У четвертому завданні записуємо п'ять ем у квадраті, а в дужках ем мінус два. І у п'ятому завданні записуємо мінус п'ять а в квадраті, а в дужках три плюс чотири а. І у шостому завданні ми записуємо а в квадраті, а в дужках а в п'ятій степені мінус один плюс а в кубі. Є?